Личаківський цвинтар, розташований у місті Львів, є одним з найстаріших і найвідоміших цвинтарів в Україні та Європі. Заснований у тисяча сімсот вісімдесят шостому році, він не лише служить місцем поховання багатьох видатних особистостей, але й вражає своєю архітектурою, скульптурною та таємничою атмосферою. Історія і архітектура. Личаківський цвинтар був закладений відповідно до указу австрійського імператора Йосифа Другого, який постановив винести міські кладовища за межі населених пунктів. Це місце швидко стало елітним цвинтарем, де ховали відомих львів'ян, письменників, художників, вчених, політиків та інших відомих видатних осіб. На території цвинтаря розташовано понад три тисячі надгробків, багато з яких є справжніми витворами мистецтва. Серед них можна знайти роботи таких відомих скульпторів, як Гартман Вітвер, Павло Ойтелі та Антон Шімзер. Кожен надгробок розповідає свою історію і має свою унікальну архітектуру. Видатні особистості. На Личаківському цвинтарі поховані багато видатних українців, серед яких Іван Франко, великий український письменник і поет, Маркіян Шашкевич, один із засновників нової української літератури, Соломія Крушельницька, всесвітньо відома оперна співачка, Василь Стефаник, видатний український письменник-новеліст. Це лише кілька імен, але якщо ви хочете почути більше, напишіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. Містичні легенди. Як і багато старих цвинтарів, Личаківський оброслий численними легендами і містичними історіями. Місцеві жителі розповідають про привидів, які з'являються вночі, особливо в дні, коли на кладовищі немає відвідувачів. Існують розповіді про те, що в деякі ночі можна почути голоси чи музику, що лунає з могил. Одна з легенд пов'язана з могилою молодої дівчини, яку називають Личаківською Мадонною. Кажуть, що її привид можна побачити вночі, коли вона блукає між надгробками, шукаючи свого коханого. Туристичний інтерес. Сьогодні Личаківський цвинтар є важливим туристичним об'єктом Львова. Туристи з усього світу приїжджають сюди, щоб побачити чудову архітектуру надгробків, дізнатися більше про історію міста і його видатних жителів. На цвинтарі проводяться екскурсії, які розкривають історичні та мистецькі аспекти цього унікального місця. Отже, підведемо підсумки. Личаківський цвинтар – це не просто місце поховання, це історичний і культурний пам'ятник, який зберігає пам'ять про видатних українців, їхні досягнення і життя. Його таємнича атмосфера, переплетена з багатою історією та легендами, робить це місце унікальним і вартим уваги. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!